Чи втрутиться Росія у війну на Близькому Сході і чому фіксуються певні розбіжності у політиках і заявах майже, як нам здавалось, союзників Тегерана та Москви? Мене звати Андрій Ткачук, це Третя світова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, розбираємо різні політичні і воєнні конфлікти. Будемо досліджувати зараз з вами питання, що ж сталося у відносинах Росії та Ірану. Обов'язково поставте вподобаєчку, дзвіночок, ці всі штучки для того, щоб ми могли далі робити для вас хороший аналітичний контент. Отож, ще сімнадцятого січня під час візиту президента Ірану до Кремля був підписаний певний такий меморандум, себто договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Іраном та Тегераном. Цей документ на сорок сім статей, він, в принципі, виключає воєнну співпрацю, якось є в Росії з ка ен де ером пряму співпрацю, проте багато різних речей, які могли би допомогти зараз Ірану у війні з Ізраїлем, точно в цьому договорі є. Тим паче днями цей документ було затверджено парламентом Ірану, і очевидно, що неспроста, тому що іранці точно хотіли би розраховувати на підтримку росіян, зважаючи на те, що вони активно допомагали Москві у війні проти України. Тут і питання постачання шахедів, і продаж технологій, і надсилання інструкторів, тому що неодноразово іранські інструктори фіксувалися як і в Росії, і навіть на тимчасово окупованих територіях, які навчали, а також брали участь у запусках шахедів. Тому очевидно, що якісь певні очікування від Ірана були. Тим паче, є така стаття дванадцята цього договору, яка закріплює спільні зусилля Москви та Тегерана щодо зміцнення миру там в Каспійському регіоні, Центральній Азії, Кавказі, Близькому Сході, а також протидію втручання третіх країн. Я точно думаю, що в рамках е, саме цієї статті е, Іран розраховував би на якусь е, більшу допомогу від Росії, і тим паче, зважаючи на те, що днями від посла Ірану в Росії пролунала дуже така чітка фраза про те, що Іран буде дуже добре пам'ятати усіх, хто стояв поруч і був проти в цій війні. Це був сто відсотків такий трішечки завуальований, а трішечки і ні, заклик до росіян. Особливо на фоні того, що Путін ніяких серйозних акцентів і закликів не зробив. Спілкуючись з Трампом, Путін пропонує своє посередництво. Давайте розбиратися, що ж тут робити? Чи шукати тут зрадоньку, що, наприклад, Україна стала розмінною монетою, що, наприклад, Трамп сказав, не лізь в війну на Близькому Сході, а я тобі буду давати далі поступки. Чи натомість просто Росія не вивалює? От елементарно Росія не має того ресурсу, яким би могла би втручатися далі через те, що ми суттєво їх ослабили. Дивіться, давайте розглянемо варіант перший, трішечки зрадоньки. Чи могли бути елементом перемовин Ізраїль та Іран під час спілкування Путіна та Трампа? Очевидно, що могли. І очевидно, що неодноразово вони обговорювали останніми днями ці розмови, і особливо це і є тому підтвердження, позаяк Трамп вчора сказав, що так, я говорив з Путіним, Владімір запропонував мені посередництво у вирішенні конфлікту на Близькому Сході, натомість я йому сказав, так займись своїм посередництвом у війні, яку ти розпочав. Ну, у війні, яку ти розпочав, це вже я додаю, дуже хотілося б, аби Трамп казав, що війну цю розпочав Путін, а не Байден та Зеленський. Але ці процеси відбуваються, тобто це було заявлено. Очевидно, що Путін хотів би наростити свої спроможності у спілкуванні з Сполученими Штатами, якимось чином впливати на геополітичні процеси все більше, але для нього це була така ставка спробувати знову бути ще більш рукопожатим і повернутися в велику геополітику, і повернути собі якісь статуси та ролі. Тут, а вже ж, різко обрізав Трамп його в цьому плані, хоча, я думаю, це не питання Трампа, а питання тому, що на саміті джі сім, який розпочався цього тижня в Канаді і триває, там дали чіткі сигнали щодо участі Росії у вирішенні конфлікту на Близькому Сході та Ірані. Тому я би все-таки відкидав би елемент такої жорсткої, жорсткої зрадоньки про те, що ми тут могли би бути розмінною монетою і про щось домовилися Трамп та Путін. Тут я радше все ж таки схилюсь до тої точки зору, що Росія виснажена і точно не має тих ресурсів, які би могла би влити і допомогти Ірану у цій війні. І це дуже чітко показав випадок кейс з Сирією, коли режим Башара Асада впав, і росіяни все, що могли зробити, це поспіхом повиводити десь свої кораблі, свої війська, які навіть не втрутились у протистояння. І, відповідно, єдине, що зробити, це просто забрати Башада у Ростов. Ну, напевно, в Москву, але так виглядає приємніше думати, що вони там ділять паркан з Януковичем. Тому, насправді, такі речі притаманні сьогодні Росії. Росія кидає своїх союзників, кидає своїх партнерів, Сирія, Іран. Тобто, і в цьому всьому дуже хотілося б відпрацювати цей кейс по Штатах. Все більше і більше наголосити про те, і яким чином потрібно ставитись до Росії, тому що сьогодні ключовий кейс, по якому б'ють в Сполучених Штатах, це саме його слабкість і м'якість до Путіна. І очевидно, що для нас ця історія є вигідною інформаційно і вигідною дипломатично. І очевидно, що кейс того, що росіяни завжди кидають, що жоден папір не вартує тих підписів, які ставлять московити в будь-яких договорах, не вартує абсолютно нічого. Тому, знаєте, це такий певний абсолютно нормальний кейс по Ірану. І ми розуміємо, що росіяни просто неспроможні. Останній третій момент, який точно треба розглянути, і він точно співпрацює з другим, себто з неспроможністю воєнної Росії, це питання нафти. Тому що однозначно ситуація з нафтою дуже-дуже суттєво потрібна для Росії, поза як росіянам треба заробляти гроші, і очевидно, що якщо триватиме цей конфлікт приблизно хоча б квартал, а він, давайте будемо відверті, триватиме цей конфлікт такий час, то, відповідно, можливості росіян суттєво зростуть можливості у заробітку на паливі. Чому? Тому що Росія очікує дві речі. Перше, це те, що Іран перекриє Ормузьку протоку, що призупинить певне транспортування нафти до вод Світового океану. Ну і більш жорстка версія – це те, що Іран буде атакувати Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, а ці країни, ви розумієте, чи не лідери у нафті на нафтовому світовому ринку. Тому, тому точно, якщо ми не говоримо про розвиток там конфлікту, Ізраїль би справився з, е, перепрошую, Іран би справився з Ізраїлем, але точно, щоб не було б е, затяжна війна, вона буде затяжною, ця війна швидко не закінчиться, щоб не казав Трамп, тому що зазвичай е, мусульманські країни так легко не ведуться на такі ультиматуми і точно не будуть здаватися, тому ця війна триватиме довго і вона точно повпливає на ринок е, палива, а саме на ринок нафти. І в цьому плані росіяни можуть суттєво виграти. Що в цьому плані можемо е, очікувати ми? Є в нас на нашому каналі е, певні сценарії, які Василь Пехньо розібрав щодо очікувань. А що ж, е, які сценарії, які можливі розвитки подій можуть бути через війну на Близькому Сході для України, і там є певні нюанси, які е, викликають там обережний оптимізм, якщо можна це так казати, в рамках війни, але у рамках використання цієї війни у наших певних інтересах і об'єднання європейської спільноти. Подивіться, будь ласка, лишимо його у нас тут, десь, напевно, тут, щоб ви подивилися, переглянули, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Дякую вам за те, що ви з Третьою світовою. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони та вірте в добро.